Покажемо найпопулярніші моделі інверторів Must. Це у нас найпростіший кіловатний. Працює з дванадцятивольтовим акумулятором. У нього зразу йде в комплекті дроти для підключення до акумулятору, також дріт для підключення до мережі. І на задньому, на задній панелі у нас дві розетки для включення до споживача. Тобто це як джерело безперервного живлення безпосередньо на ваш котел, холодильник, комп'ютер, те, що вам треба. Без якогось підключення до щитку та якихось складних робіт з кабелями. трьохкіловатна серія, яка вже має настінний монтаж, також має сонячний трекер для сонячних панелей. До нього можна підключити і ефективно використовувати один і чотири кіловата панелей. Вимагає, відповідно, настінний монтаж, підключається до клемної колодки. Акумуляторна батарея вже йде на двадцять чотири вольта, сонячне поле від тридцяти до ста сорока п'яти вольт. Це його старший брат, також трьохкіловатний, має майже всі ті самі параметри, трошки більш потужне сонячне поле. Можна підключати і ефективно використовувати до двох з половиною кіловат сонячного поля. І найстарший брат з лінійки Must, це йде п'ятикіловатний п'ятдесят два сорок вісім PRO серії пі ейч. Він має можливість продажу за зеленим тарифом, має функцію підмісу сонячної енергії до енергії мережі, працює з сорокавосьмивольтовим акумулятором, також вимагає настінного монтажу та підключення клемних колодках всіх дротів.